Я коліна схилю, і почує Всевишній всі печалі мої і подяку мою. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і побачу так ясно всі гріхи у житті і провини мої. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Я коліна схилю, і відкриється небо, дивний Господа край, де не згасне зоря, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя.
Я коліна схилю перед Богом Всевишнім, своє серце як дар на вівтар покладу, тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю, тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Якщо Бог продовжить наше життя і буде на те його воля, завтра ми багато хто з нас будемо бачити один одного вживу, будемо на служінні, будемо мати наше спільне служіння, прославляти Бога, будемо співати пісні, молитися Йому. А ось сьогодні в такому форматі онлайн ми перед нашою спільною вечірньою молитвою маємо короткі роздуми над Словом Божим. І я буду читати Євангеліє від Святого Івана, 5 розділ, з першого віршу. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда. По-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні садила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. До цього місця. Декілька таких коротких уроків, які ми можемо взяти для себе в наш теперішній час з цієї біблійної історії. І перше, це те, що Ісус говорить до розслабленого, запитує, чи ти хочеш бути здоровим? І написано, що Ісус знав, що багато він часу вже хворий.
І, здається, таке запитання, як звучить, можливо, як і насмішка, лежачий, хворий, і запитання, чи хочеш ти бути здоровим? Та певно, що так. Але урок для нас – це те, що сам цей розслаблений відповідає, що хочу, він не зневірився. І написано, що він 38 років вже мав ту недугу, був хворим. І так і в нас в житті. Коли ми говоримо про якісь випробування, це не тільки якісь випробування, які зв'язані з нашим тілом, якісь наші хвороби чи недуги, це також і багато інших наших переживань, в кожного вони свої. І за цей час, за ці 38 років, цей розслаблений, він не втратив надії. Він багато бачив, коли приносили перед ним тих хворих. Ми не знаємо інтервал, час, в який ангел приходив і хто перший входив в воду, чи в кого першого туди вносили, той одужував. І ось бачачи багато таких розчарувань в тому, що він не зміг попасти в цю воду, він все рівно мав надію, що він зцілиться, і в цьому проявлялася надія, що він був там. І інше це те, що, знаєте, під впливом, можливо, коли ми читаємо якісь книжки, чи дивимося якісь фільми, чи щось чуємо, там завжди, знаєте, ну, дуже часто такий радісний кінець, чи для нас, коли ми чуємо якусь історію, навіть цю історію ми прочитали за декілька хвилин, для нас є хороший такий радісний фінал цієї історії, але для цього чоловіка це було 38 років страждань, переживань, але він не зневірився. І наступне це те, що він говорить, що «Пане, відповідає Ісусу, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене». Як часто, брати і сестри, ми чули такі слова: ми зробили все, що могли, далі вся надія на Бога. І ми чули це про наших знайомих, можливо, особисто хтось і до себе ці слова чув, і в якихось хворобах, чи в інших переживаннях, коли вже людина більше нічого не може зробити. Але знаємо, брати і сестри, що там, де немає людини, де немає людей, які можуть допомогти, там є Бог. І Ісус Христос, там далі написано, що Він навіть цей розслаблений, він навіть не знав, хто його зцілив, бо коли його запитали, хто тебе зцілив, він сказав, що я не знаю. Ісус Христос, Він підійшов до нього, і ось це не було, можливо, так як в нашій уяві, велике чудо і багато здивованих людей. Це була проста, така, можливо, буденна розмова.
Ісуса з цим чоловіком. І там, де цієї людини не було людей, які могли би йому допомогти, був Бог. Ось такі, брати і сестри, короткі висновки, такі короткі повчання для нас з вами роздуми з відомої для нас історії. І давайте перед нашою молитвою ми подякуємо Богу за те, що Він вже багато виводив нас з різних випробувань, з різних наших переживань, і ще буде це продовжувати робити. І ми з нашої сторони потрібно не втрачати надію, слухати Його і мати надію на Бога. Йому хай за все буде слава. Амінь.